Доброго дня, всім гарного. Я починаю влог з того, що, ну, можливо, це середина влога, але подивіться на цю красуню, і вона себе пробує в SMM-менеджменті. Не.
Це зовсім інше.
Ні, я за то кажу.
А, ну добре.
В неї все, в неї і то, і це, але тут ще замовили їй рекламу, і на обоюдному согласі в нас сьогодні суші. Зараз дівчатка, які дуже люблять суші, зрозуміють, що за кордоном, в принципі, Польща, Словакія, там і не тільки суші, це Ну, дорого, да.
Дорого.
І хороші суші — це розкош.
Ну,
Тому да.
Так.
Тому доця сьогодні в нас пригощає суші. Але ще й така красуня, так уклала волосячко.
Ну, зараз буду знімати.
Кейт Уінслет написала ця глядачка, да, що Вікторія схожа на Кейт Уінслет.
Глядач?
Я кажу: "Доця, точно, ти можеш брати. А ще ти схожа на оцю. Чок-чок, тартан, о, Сулейман, звезда моих очей". В роли, когда она была «Великолепный век», но именно Мерлен, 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 Мерьем Узерли, которая только именно в роли.
А. Щас, подожди. Ненавижу ваш гарем. Сдохни,
Так-то она блондинка и худенькая, а вот в роли она там такая. Вот этот типаж, это твой. Да, не, теперь не рабыня перед тобой.
Сдохни.
Да при чем здесь сдохни? Заладила, сдохни, сдохни. Кстати, мені це вообще про це говорити не бажано, але я скажу, вгадай, яке, звісно ж, мені відео тільки що потрапило на очі.
Які?
Глисти в рибі. Я зараз думаю, блін, ну чому? Чому?
Ну, і іменно тобі, мені інше зовсім попадається.
А, Все, ми пішли дегустувати суші і знімати.
І знімати, треба ж зняти.
Ну так, да, зараз буде важко. Ну да, я хотіла сказати, що я заходжу на кухню, тут все так чистенько, я така: "Вау, доця, як добре". Камера запоцяна чи що? Як добре, що ти знімаєш відео, ти все прибрала. Вона говорить: "Та ні, тут далі йти не можна і показати". Бо там просто правда життя. Та-да-да-дам, все. Просто все.
Що я хотіла, щоб я відразу і суші принесла в сім'ю, і ще прибирати буду.
Да.
Ні.
Гарні, смачні суші. А що це за
Суші сторі.
Суші сторі?
<laughs> Следующей недели мы другие.
На годиннику пів одинадцята, я тушу гуляш зі свинини, на горі перець. Або йду на робочі дні на скільки? На кухні бардачельник треба прибирати, але не буду, прибере доця.
Іду на робочі дні на 6 днів підряд. Тому так пізно готую відразу на декілька днів. Набралася оце робочих днів, я втомилась, в мене було це один вихідний. Я йду на 6 днів і я вже втомлена. І насправді я не знаю, як я їх відпрацюю. Хіба що надіюсь, що будуть нормальні в мене клієнти, пані, хоча жінки дуже різні. Знаєте, жінці зранку хтось виніс мозок, там діти не слухались, чоловік відматюкав, ще щось, а вона на манікюрі відірветься. На жаль. От. Тому так, не буду вдаватися зараз в подробиці, бо просто іноді нема часу, іноді нема сил, а іноді бажання. Тому якось так, такі в мене влоги приривисті. Хто витримує, той витримує. <laughs> Дякую тому, хто дивиться. Будуть попереду вихідні, розслабон, рецепти, пояснення, розмови. Крадеться моя доця тут, руда, красунечка руденька.
Вона дуже крута.
Да, дякую. Хто ще, як не доця, скаже, да?
Угу. І я її, мені шкода.
<laughs> Ну що, будуть і вихідні, буде все. Все буде добре.
Нічого. Я влаштуюсь на роботу і буду чинатися.
Успокойся з роботою своєю. Так, відключаюсь,
Так пахне.
полускаю сімки, дочекаюсь, коли протушкується м'яско.
Але вона
Угу. Я, до речі, приловчилась свининку тушкувати. Я взагалі не люблю свинину, але купили лопатку, я її тушкую обов'язково з овочами, перець, помідори, цибуля, морква, обов'язково трошки оцту і обов'язково потім в кінці вже трохи соди. І оце сода і оцет розбивають м'ясо, воно стає таке не жорстке, бо свинина, в принципі, жорстка. І що? І тушкую десь хвилин 45-50. Все. Але намагаюсь різними спеціями забити специфічний запах свинини. Доброго ранку, шурую на роботу. Поки все, що можу сказати, що шурую на роботу. Дякую Богу, що є робота. Працюю зараз без вихідних 6 днів. Получиться, щось познімаю. Не вийде, не познімаю. Іноді не вистачає часу взагалі ні на що. Але саме зараз можу зняти свій столик. Ось він, мій столик, мої інструменти. Ну, це не мої, це всі їхні. Сижу, чекаю клієнтку. Хочу вийти на вулицю трошки. Вийду на вулицю, посижу, подихаю.
Мене, як завжди, я бігом іду на роботу, тут клевер, і так мені захотілося букетика з клевера, знаєте, такий польовий, трошки клевер, трошки щось жовтеньке. По-любому буду йти з роботи, нарву.
Вдихайте кожну мить життя, ловіть чуттєві ніжні звуки і не ховайте почуття.
Я вже приїхала на роботу, зайшла в Жабку, купила жвачку і шурую трохи раніше, бо я сьогодні відповідаю за стерилізацію. Якщо вийде, то трохи зніму, поясню, що це таке. Я в туалеті, бо дещо ще зняти. Не покажу я вам стерилізацію сьогодні, бо стерилізацію зробила моя колега. Вона прийшла раніше і зробила. В принципі, ми так часто робимо, що підтримуємо один одного, коли хтось, хто черговий, дуже зайнятий, то хто більш вільний, робить стерилізацію. Так що іншим разом. Я йду з роботи втомлена, просто капець. Нічого знімати не можу, бо люди один за одним. Йду, а там літак летить. І так незвично бачити літак, і дякую Богу. Але читаю, що в Києві об'явлено тривогу. І так це важко. Оце ще є час, поки в ліфту їду. Що можу сказати? Втомлююсь. Буває так, що цілий день нічого не їм. Ось підібрала яблуко, поки йшла. Прекрасно. Поїла. Не. Дома зараз буде вечеря, все. Але зараз такий час, що пашу як собака. Я на роботі. Я така втомлена, і в мене так галімо знімає оця фронтальна камера, я бачу, просто. Зараз в мене ще остання одна клієнтка. Я в Польщі почула вислів, який звучить так: «Chciałam би я так pracować, як я не chcę pracować. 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 Я вже після роботи. І навіть сьогодні не допізна. Я така щаслива. Просто. Зараз ще щось вам покажу, що мене соблазняє. Коли йду з роботи, голодна, тут є, зустрічаються де-інде такі комірчини, типа марні jedzenia. І я йду голодна, і вони мене так соблазняють. Хоча вони мене зараз і зараз соблазняють, бо люди сюди ставлять, знаєте, от там алича, помідорки, хлібчик в пакеті буває. А хтось інший, кому треба, той бере. Бачите, хтось взяв, поїв і навіть баночку пусту приніс, залишив. І от буває, йду так з роботи, а там, ну, крупи можуть бути, яблука, помідори бачила. І бачила, як люди просто брали. О, а тут і книжки. О, грузинський. Прикиньте.